Я виходила з магазину, трапилось, що летіли дві ракети, осколки розліталися. Я переступала поріг правою ногою і вже тоді ліву не відчувала. Я зрозуміла зразу, що щось відбувається. Допомогла мені касир з магазину, вона перев'язала туго ногу, дякую тій жіночці, не знаю, як її звати. І я втратила свідомість. Я бачила, що дуже велика дірка, нижче коліна.
Олена – вчителька англійської мови із Запоріжжя. На початку повномасштабного вторгнення жінка поїхала до рідного міста Селидове, що на Донеччині, доглядати батьків. Та рік тому потрапила під ворожий обстріл, де й втратила ногу. Після ампутації Олена довго вчилася знову жити і приймати нову реальність. Та у Дніпрі в центрі Superhumans вона вперше відчула, що є не просто звичайною, а суперлюдиною.
Найбільша мрія моя – це ходити, ходити без палиці, ходити рівно, жити звичайним життям, просто повернутися в життя. І так продовжити працювати, звичайно, радуватися життя і допомагати людям, розказувати, що є такий центр, що дійсно можуть допомогти і що на цьому життя не закінчується. Дуже багато людей, я й сама навіть так вважала, що життя може закінчитися саме в той період, коли в тебе щось там відбувається, якась така трагедія. Ні, життя не закінчується. Треба продовжувати боротися, бо ми того варті.
А це Віталій. У листопаді минулого року чоловік отримав важке поранення під час ракетного обстрілу. Наразі він проходить реабілітацію у центрі. Поруч з ним фізичний терапевт Микола, який вчить Віталія наново ходити та впевнено стояти.
За рахунок того, що пацієнт довгий час проводив раніше в ліжку і в кріслі колісному, наші певні м'язи атрофуються. І в подальшому ми будемо переходити на вертикалізацію і ходити на протезі. І щоб це проходило краще, у нас не відбувалося певного завалу праворуч або ліворуч, ми укріплюємо саме м'язи.
Віталій – діючий військовий, командир взводу. Понад 30 років свого життя віддав служінню в армії. Попри втрату обох ніг та надскладну реабілітацію, чоловік з посмішкою говорить, що не може дочекатися повернення на службу до своїх обов'язків та побратимів, які вже його чекають.
Я не знаю, я в других закладах не був, але я бачу, що люди приїжджають на протези, і вони всі міняють протези. Іменно ставлю тут, що ставить Superhumans. І я приїхав і попробував на одній нозі, вона, ну, как би, у мене нема повністю кінцівки, але я на ній хожу. Тобто передвигаюсь, я встав з коляски вже як-не-як на милицях. Тобто це круто, це дуже круто.
З червня у Дніпрі працює центр Superhumans – місце, де військові й цивільні, які постраждали від війни, отримують не лише протези та медичну допомогу, а й новий шанс на повноцінне життя. Ельор – переселенець з Луганщини та колишній військовий. Наразі працює у відділі протезування, де створюють сучасні, а головне – зручні протези. Чоловік, як ніхто інший, знається на якості та функціоналі виробів, адже сам декілька років на протезі.
Роблю пацієнту перший протез його, тестову гільзу. Зараз ми укріпляємо скотч-кастом, і пацієнт жалувався на давлення під коліном, так що ми будемо його сюди убирати.
Тут працює потужна команда фахівців, які допомагають відновити не лише тіло, а й віру у власні сили. Щомісяця близько 50 пацієнтів проходять тут реабілітацію. Що потрібно для того, щоб сюди потрапити? Все просто. Достатньо заповнити анкету на сайті та очікувати на безкоштовний курс лікування в Superhumans. Перший такий центр в Україні з'явився у Львові. У майбутньому планується відкриття ще одного центру в Одесі.
У нас працюють психологи, психіатри, які займаються з пацієнтами, так само і навіть із родинами. Ну, наших пацієнтів є ерготерапія, так само це допомагають, бо травми є різні, тобто вони допомагають повертати рух верхнім кінцівкам та допомагають розробляти нижні кінцівки, тобто самі шви, які потрібно розробляти до протезної реабілітації, щоб не було в подальшому ніяких проблем, коли щоб не було надавлювання або дискомфорту, коли сам пацієнт знаходиться в протезному виробі. Ми надаємо повний спектр послуги для того, щоб пацієнти комфортно себе почували не тільки на території центру, а й за її межами. Тобто це і психологічна допомога, і фізична терапія, так, щоб пацієнт не боявся, тобто виходити в суспільство і ховати там, наприклад, протезний виріб. Це ми працюємо максимально над цим всім для того, щоб людина себе комфортно почувала.
Вони суперлюди, справжні герої свого життя, які вчать нас, що фізичні обмеження не визначають межі можливостей. Кожен крок на протезі, кожна вправа в залі – це доказ того, що навіть після трагедії можна повернутися до активного життя, відчути свободу та радість руху.